Доброго вечора, ми з України. Мене звати Інна. Сьогодні 22 лютого 2023 року. І до мене прийшли дві посилки з новинками гортензій. Відразу хочу показати, як вони упаковані. Ось одна посилка, це гортензії, так називаємо двохрічки, але можна сказати, що одного року життя. Подивіться, як вклали, поставили такі от палички, і вони тут дуже добре сидять, нікуди вони не рухаються. І дійшли ці гортензії чудово. Також прийшла посилка з гортензіями віком 3 роки у дуже великому горщику. Це горщик на 2 літри. Ось, подивіться, як вони запакували. Ось в такі туби. І гортензію хочеш перевертай, хочеш не перевертай, нічого з неї не випадає. Перед вами новинки голландської селекції 2022 року. Bee Green, зелена бджола, і Bee Happy, щаслива бджола. Ці гортензії є новою гілкою в селекції бордюрних гортензій. Припустимо, Bee Happy виростає взагалі приблизно 50 см у висоту. Bee Green виростає максимум до 80 см у висоту. І їх дуже гарно вирощувати в контейнерах, допустим, для озеленення відкритих балконів, терас. Вони мають прямостоячі пагони, які дуже добре витримують величезні квітки. Це, друзі, кущики трьохрічні, як заявляє виробник. І хоч здається, що вона сформована, але придивившись уважніше, ми можемо зрозуміти, що її обов'язково потрібно обрізати. Ось дивіться, ось гілочка була надломлена. Ось тут також, бачите, гілочка була зломлена. Я її, до речі, поставила в водичку. Ось. І для того, щоб нам її обрізати, гортензію обов'язково треба обдивитися з усіх сторон. Я ось земельку трішки ось так прибрала, щоб ми могли бачити і відчувати всі бруньки, які є на цій гортензії. Тому що, друзі, гортензія – це така рослина, мітловидна гортензія, така рослина, яка з коренів пагони не випускає. Якщо ви обріжете цю гортензію так, що у вас не залишиться жодної бруньочки, то вона пагони вам просто не дасть. Тому потрібно завжди уважно обдивлятися гортензію. Обрізка гортензії починається зазвичай з видалення усіх тонесеньких гілочок. Подивіться, яка ось тонесенька гілочка. Вона тут взагалі не потрібна, тому ми її обрізаємо. Зріз зелененький, значить гортензія жива. Відразу зрізані гілочки я буду ставити ось так у водичку для вкорінення. Ось ця гілочка, це у мене вербова гілочка, вона вже дає корінчики. Вичитала десь в інтернеті, що вона способствує швидшому укоріненню. Так, тепер давайте розглянемо ще більш детально. Ось ця гілочка, вона також занадто тоненька. І я її зріжу.
Ось так. Бачите? І поставлю також водичку. Тепер уважно потрібно роздивитися ось ці дві гілочки. Дивіться, вони товстенькі, вони, можна сказати, найтовстіші із всіх. Але вони обидві ростуть всередину куща і ось так от перетинаються. І з часом, коли вони будуть грубішати, вони взагалі перетруть одна одну. Тому залишати ці дві гілочки отак не можна. Мені дуже подобається ось ця гілочка. Ось тут є бруньочки сплячі. Ось і ось. Тому я отак от спочатку обріжу ось цю гілочку. Обрізаю десь 7 мм від бруньочок. Так. Тепер давайте тут роздивимося. Ось ця гілочка, вона надломана. Ось ця гілочка, вона надломана. Ось тут я бачу. Тому я її ось так видалю разом з цим пеньочком. Бачите? Ось вона надломлена. Зроблю тут гарний зріз і поставлю водичку. Так, а тепер потрібно роздивитися. Дивіться, що в мене вийшло. У мене вийшло, що ось пеньочок є. На цьому пеньочку одна гілочка і ось гілка, яка йде внутрь. І на цьому пеньочку я не відчуваю бруньок. Аж вона десь ось тут, можливо, є внизу. Тому я ось цей пеньок весь зріжу. Ось так, дивіться. І також кладу в воду це все. Так. Тепер подивимося на ось цю гілочку. Тут вона зломлена. Ось тут я відчуваю брунячки, вони є. Тому я зріжу над ними міліметрів 7 вверх. Ось так. Залишається в мене ось ця гілочка. Тут ось одна пара бруньок я залишаю. І зрізаю над нею. Все. Ось все, що у мене залишилося від цієї гортензії. Я хочу, щоб у мене в цьому сезоні виросли більш товстіші пагони. Не хочу залишати багато мілких пагонів. Можливо, тут проснуться ще сплячі брунячки. І, можливо, ще влітку я буду робити формуючу обрізку цій гортензії. Ось в такому вигляді я залишаю. Трішки ці зрізи підсохнуть, і я оце от все прикопаю. Це наступна гортензія, швиденько обрізаємо її. Ось малесенький пагінець, його обрізаємо одразу. Так, Bee Happy, ось стаканчик сюди. Також ось зломана гілочка, ось вона зломана гілочка, ми її зрізаємо. І заодно зрізаємо ось цей пеньочок. Так, теж в водичку, все в водичку. Ось ця гілочка, малесенька, тонесенька. Ось тут внизу є бруньочки, і я відріжу її ось до цих нижніх бруньочок. Ось ця гілочка мені подобається, вона товстенька, гарненька. Я обріжу ось на ці бруньочки. Мені здається, їх гарно видно. Ось вони. Так, ось ця гілочка. Ось є внизу бруньочки, я обріжу на них. Ось так. Давайте подивимося ось на цю гілочку. Ось. Тут от стовбурець у неї товстенький, але ось ця гілочка йде от в сторону до цих. Тому я обріжу ось так от Подивіться, тут ось є бруньочки, бачите, сплячі, вони обов'язково прокинуться. Давайте тепер подивимося на оці от тройнічки розгалуження. Подивіться, ця гілочка внизу товстенька, ось тут є гарні бруньочки, тому я відріжу ось так весь оцей тройник. Ну не потрібен він мені, тому що тут бруньочки то прокинуться і будуть рости малесенькі тонесенькі гілочки, а мені не потрібні малесенькі тонесенькі гілочки. Ось, так само ми робимо і з цим ось тройнічком. Щас я нащупаю тут бруньочки, вони ось аж тут бруньочки, внизу. Аж внизу бруньочки. Тому ми відріжемо ось так. Нагадую, бруньки ви обов'язково маєте бачити або відчувати. А ці гортензії – це новинки німецької селекції із серії Пан. Також вони бордюрні, також вони низькорослі і дуже красиві. Я купила 4 гортензії із цієї серії. Панзола, Пандора, Пандрія і Панфлора. Ось вони перед вами. І це гортензії одно-двохрічки, я так розумію. Подивіться, яка різниця між гортензіями із серії Бі трьохрічками і однорічками. Цінова політика гортензій формується із віку гортензій. Однорічні дешевше, дворічні дорожче, трирічні ще дорожчі. Як ми обрізаємо такі гортензії? Також не потрібно залишати всі оці абсолютно гілочки, тому що із них виростуть ще тонші пагінці, їх буде більше, але квітування ми не дочекаємося з них. От, допустимо, найлегший варіант – це ось цей. Це Пандора у нас, це маленька Пандора. Дивіться, два пагони є. Ось. Ось ми нащупуємо бруньочки, ось тут є дві бруньочки і ось дві бруньки. І відріжемо ось так. Я би навіть відрізала ось так нижче, але поки хай буде так. І дивимося ось на цю гілочку. Ось тут є сплячі бруньки. Відріжемо ось так. Виявила я, друзі, що ця паличка, ось вона суха. Подивіться, вона зовсім відрізняється кольором. Ця якась світло-сіра, а ця темніша. І я ось її відрізаю, вона зовсім суха. Тому ми її відріжемо повністю. Сухе нам нічого тут не потрібно. Зовсім-зовсім сухеньке. Це, друзі, панзола. Подивіться, який корінь у неї, тому я буду вимушена її зараз пересадити в більший горщик, щоб не пропав цей корінь. Подивіться на цю рослину. Ось є один великий, більш-менш товстенький пагінець, і тут ось таке щось незрозуміле. Оці от малесенькі ми зрізаємо повністю, вони нам взагалі не потрібні. І, між прочим, можна сформувати із цієї гортензії гортензію на штамбі. Ну, але я поки що не буду цим займатися. Розведу собі більше, потім буду експериментувати. А цей пагін обріжу ось на цю пару бруньочок. Ось так.
Все, обрізка цієї гортензії завершена. Це, друзі, пандрія, теж має три пагони. Ось цей найтонший, видаляємо його відразу. Тоненькі пагони нам не потрібні взагалі. Залишилося два пагона, обрізаємо їх низько. Ось на ось цю пару брунючок. Все, обрізка завершена. Ось, друзі, ще один кущик, це панфлора. Так, подивіться, пагони ось так в різні сторони, і посередині оце таке щось невідомо що. Тому ось цю середину ми повністю видаляємо. Ось так. А ці пагони відріжемо ось тут над брунючками, з одної сторони і з іншої. Все, поки що залишу таку от рогатинку, потім подивлюсь, тому що тут є ось тут пара брунючок, тут пара брунючок і тут пара брунючок. Це забагато для такої маленької рослини. Але я побачу, як вони будуть просипатися і, можливо, потім зроблю обрізку ще нижче. Зберігати, друзі, свої гортензії до висадки в ґрунт я буду ось в такому ось приспособленні, скажімо так. У мене тут зберігаються всі мої рослини. Оскільки теплиці у мене немає, ми придумали ось таку конструкцію, і все, що має зимувати, зимує у нас тут. І все ось це отак от накривається. Всі ці гортензії буду показувати на протязі всього літа, як вони будуть розвиватися, що з них виросте. Ось ці, друзі, обрізані гілочки я ставлю в воду для того, щоб виростити бруньки. Бачите, це гілочка самарської лідії пагін. Коли бруньочки підростуть, я буду їх вищіпувати і намагатися вкорінити. Вперше буду це робити. Всім до побачення! Бажаю кожному всього лише самого найкращого.